Вперше в історії України викрила шпигунів воєнної розвідки Угорщини. Як повідомляє прес-служба, агенти збирали інформацію про вразливі місця в наземній і повітряній обороні Закарпатської області і вивчали реакцію місцевих жителів щодо введення на території регіону угорських військ. Одним із шпигунів був 40-річний колишній військовий з Берегівського району, якого іноземці завербували та перевели у режим очікування ще в 21-му році. Він почав активно працювати минулого року. Наразі він і завербована ним поплічниця перебувають під вартою, і їм загрожує довічне.
Агент особисто розвідував розміщення сил оборони та координати зенітно-ракетних комплексів С-300 у регіоні. Після збору розвідданих він виїхав до Угорщини, щоб відзвітувати перед куратором. Серед нових завдань зрадника було виявлення службових авто, які належать представникам Сил безпеки та оборони в Закарпатській області. Крім того, резидент мав знаходити і передавати угорській спецслужбі дані про втрати ЗСУ на війні та актуальні події із лінії фронту. І вже підібрав відповідний контакт у силах оборони. Ще одна затримана – колишня військовослужбовиця Сил безпеки та оборони України, яка звільнилася з підрозділу у 2025 році. За наявною інформацією, серед її завдань було інформування угорської спецслужби про наявність літаків та гелікоптерів в Закарпатській області, а також про оборонні системи військової частини, де вона проходила службу.